І одразу продовжимо магічне мислення. Та-да-да, це дуже відомо, супервідоме поняття про магічне мислення. Що це і чим воно відрізняється від здорової реакції на навколишній світ? В принципі, воно відрізняється так само, як ем, компульсивний розлад відрізняється від е, здорової взаємодії з зовнішнім світом, зовнішніми предметами. Тобто, ми можемо жити життя як автор, як творець, співтворець. Тобто, коли ми отримуємо якусь інформацію, ми її не отримуємо для того, щоб від неї проковбаситись. Ми отримуємо її, і вона далі нас до чогось веде. Тобто ми вирішуємо, окей, я цього хочу, не хочу, і вирішуємо, щось буде далі, по-іншому або не по-іншому. Піду вправо чи наліво. І ось тут справа в тому, що куди спрямований ваш фокус уваги, те ви і будете отримувати. Так працює мозок, так працюють наші органи чуття і підсвідомість, і свідомість. Справа в тому, що магічне мислення – це коли ми себе підпорядковуємо під величезну, неосяжну кількість знаків ем, навколо. Тобто ми починаємо вірити всьому. Ми не вмикаємо логіку, або ще ми прикріплюємо своє сприйняття до якихось варіантів. Тобто бабочка. Бабочка означає метелик. Метелик означає ось це, а це означає ось це. Все. І тепер ми їх зустрічаємо і кожного разу, о, це означає ось це. Ем, по-перше, навіщо воно вам треба? Ось тут запитати самого себе. Я на це звертаю увагу для того, щоб, навіть не тому що, а для того, щоб. От, наприклад, є в мене лайфхак, в когось підчепнула. Знаєте, кажуть, що ем, какашки до грошей. І я якось йду зі своїм, я не пам'ятаю, чесно, ким, знайомим, з якоюсь людиною. Я просто момент пам'ятаю, людину ні. А, тоді. І йде чорна кішка. Чи якась кішка. Давно було. І переходить. Я так дивлюсь на це. Е, і ця людина каже, о, до грошей. Я кажу, що серйозно? Тобто я, може, не знала цей нюанс. Я знаю, що чорна кішка – це там до невдач. І він каже, все до грошей. І я думаю, точно, взагалі-то точно. Як ми собі скажемо, так воно і буде. І тепер в мене всі чорні коти до грошей, все до вдачі, тому що, а, а чом би й так?
Чому би і так? Чому б не зробити так, щоб це так працювало? Як мінімум, це налаштування своєї психіки на оптимістичний варіант подій. І якось воно таки працює. Сіль в мене розсипана, вона до вдачі. І я пам'ятаю, декілька разів було прямо перед поїздками в мене розсипалась сіль, і я казала: о, крутяк! І поїздки були суперові. От реально, поїздки були суперові. Так що, а магічне мислення – це коли ми починаємо просто, знаєте, знак, не знак, ми починаємо все зчитувати. Ми підпорядковуємо під це своє життя. І справа в чому? Я і багато хто кажуть, що логічне мислення, його треба трошки посувати в сторонку зазвичай, а більше, більш широко сприймати світ, більш глибоко, не просто як карту, накладку, знаєте, на світ, а справжній світ, магічний. Але це зазвичай для тих людей, хто дуже в логіці, хто дуже в своїх власних обмеженнях. Це холодне, це гаряче, я знаю, бо я палець туди засунув. Але є ще варіант людини, коли вона і так замагічена, коли вона і так на кожну, на кожну хмаринку дивиться і думає, що це для неї означає. І в такому випадку дуже корисно якраз увімкнути логіку, увімкнути ось це форматування для того, щоб себе самого, саму просаморефлексувати, що воно мені для того, щоб... І, скоріше за все, якщо ви так зробите, то ви дійдете до відповіді для того, щоб зберігати себе у безпеці, для того, щоб якось цей світ собі пояснити. Тобто, грубо кажучи, залишити себе в якомусь більш-менш а, зрозумілому кордоні сприйняття світу, не зійти з розуму від його різнобарвності. І ще є момент, а, про який я забула, прямо от вилетіло. А, ще є момент, ну, ми завжди такими речами себе від чогось убезпечуємо. А, момент, це перенос відповідальності. Це той самий перенос відповідальності, коли ми з себе переносимо на щось зовнішнє, відповідальність. І насправді це, чесно, страх багатьох магів. Це взагалі страх, якщо в непрактикуючих людей, це просто страх, який собі не дуже можна давати в ньому, ну, його вичленять в себе, то в магів, у тих людей, які працюють, ну, я реально це назву, зі справжнім світом, з підложкою світу, з матричною основою в плані ось там, де всі програми написані, Це величезний страх кожного разу брати на себе відповідальність, одночасно слухаючи світ навколо. Тому що досить легко закрити очі, що «а, як буде, так буде, я все приймаю». Тому що в ось цьому «я все приймаю», а, воно дуже добре працює, якщо в тебе вибудовані фунда... вибудований фундамент. Якщо в тебе є ось, якщо в тебе є центр, якщо в тебе є коріння, то ось це все прийняття, воно здорове. Є другий варіант, він досить розповсюджений в сучасному світі. Це коли немає фундаменту, немає коріння, немає цінностей, але є ось це все прийняття. І це все прийняття найчастіше в такому випадку означає, що я в цьому знімаю з себе відповідальність. Відповідальність за свої вибори, відповідальність за те, що зі мною коїться і так далі. І це завжди робиться зі страху, що якщо я тут встану і заявлю самому собі, я ось тут, я проростаю ось тут. Що таке рід, що таке коріння і так далі, ну, це про рід. Це про рід і це про свій, ну, скажімо так, остов. Це свій, свій остов, це свої... Ам, важко насправді це пояснити. Це не про те, що я вважаю так і завжди буду вважати тільки ось так. Це про те, ну, як в будинку, в мене є фундамент, і ті картинки, які я приймаю, вони вже повішені на стіни, які стоять на цьому фундаменті. Я думаю, ви розумієте, про, розумієте, про що я. А, от такі історії, друзяки.